Друзі, дивіться, що вода впала. І ось, о, дивіться, яка приманочка. Якась грузик якийсь такий. Менеджер підсак ще знайшов. Ось, поки я відривав пружинку, дивіться, що знайшов. Приманочку на щуку. Тільки що стою і ось під каменем знайшов грузик сорок грам. Що ж, всім привіт!
Добрий день, друзі.
На зв'язку рибацькі пригоди. Сьогодні ми вибрались продовжувати ловити хижака.
Їдемо на малу річку.
Так.
Здали нам пару точок.
Да, хочемо попробувати там.
Будемо проводити аналіз.
Так, хочемо. Е...
Приї- Приїдемо, покажемо вам.
Так, хочемо виповнити сьогодні місію. Ну, яка в нас стоїть.
А...
Зловити судака або метрову щуку, щось одне із цих.
Ні, не або, а судака і метрову щуку.
Ну що, їхати нам приблизно одну годину. Дивись на дорогу, куди дивишся. Е, <clears throat> ще десь в'їдемо зараз. Їхати нам приблизно одну годину. На вулиці зараз плюс два градуси, тобто не холодно. Обов'язково ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Побачимося на річці. Бам!
Приїхали ми на одне із місць. Зараз подивимося, де можна тут знайти якусь локацію. Будемо пробувати щось ловити. Не знаю, що з цього вийде. Водойом не маленький. Ось, так що така ситуація. Зараз ми вам ще покажемо, як він виглядає.
Дивіться. Ну що, хочете сказати, що це велика річка? Дивіться як.
Дивіться, як високо була вода.
З води нічого.
Дивіться.
О.
Рибаки є.
Значить, риболови.
Повно. Значить, риба должна ловитись.
Всі ловлять на лодках. Ми будемо зараз з берега пробувати доставати.
Так, бачите, там замок? Замок Орлік називається. Ось. Бачите, друзі, ось табличка. Ми приїхали, зараз запишемо і йдемо рибачити. Ось як виглядає річка, мала річка, так.
Мала річка. Скажи, бос, скажи, менеджер пише. Яке у нас. Ну, глянь, яке число.
Менеджер записує. Сьогодні дев'яте грудня.
Ну що, переїхали ми, знайшли вже точку, на яку будемо облавлювати. Спочатку приїхали, але то получився не наш край, де ми можемо хитати, наші ліцензії туди не розповсюджуються, так що змінили знову локацію і зараз будемо пробувати тут обловлювати. Можете ще зараз переглянути цю локацію. Ось. Не знаю, скільки кілометрів пройдемо, попробуємо. Люди їздять на лодках, е, пробують, але ми будемо займатися сьогодні береговою ловлею. Лодку брати не будемо, бо холодно, трохи часу, так що будемо ходити по березі. Місць тут дуже багато, і з цієї сторони, і з іншої сторони. Тобто будемо потихеньку їх, як то кажуть, розвідувати і будемо вам це показувати.
Так, погнали. Ну що, перший заброс організували. Поки ось говорю з нам, з вами, в мене падає приманка ще. Вже впала. Десь метрів десять глибина, дуже велика глибина. Так. Менеджер теж щось свідчить, може щось зловим сьогодні. Одні зацепи тут будемо переходити. Дуже велика глибина. Треба йти там, де трошки мільше, і там, де хоч трошки чистіше дно, бо зацеп за зацепом чуть не обірвали приманку. Друзі, дивіться, що вода впала. І ось, дивіться, яка приманочка. Дивіться, рачок. І тут таких повно пеньків. Зараз облазимо, подивимось. Дивіться, яка. Ну, вже і років сто. Але дивіться, зацеп невеликий. Ось, такий рак, плюс один в нашу копілку. Ось ще на цьому пеньку ми знайшли таку рожеву приманочку. Ось.
Такої у нас ще немає. І рачка знайшли. Зараз, може, ще будемо кидати та знайдемо ще щось. А, ще забув вам сказати, що менеджер підсак ще знайшов. Я не знаю, що тут таке робили, але підсак ось старий, але є тут підсак. Так, ось є, ось є пару пеньочків. Зараз ми глянемо, чи на них щось є. Повно лески. Но ніяких поки. Бачите, скільки лески. А поки приманок не бачу. Тут теж та сама ситуація. Немає. А ось саме великий корінь. Зараз глянемо. Ось дивіться, скільки тут цих корнів. Зараз походжу, якщо щось знайду, то покажу вам. Є, друзі. Ось якась грузик якийсь такий. Бачите, ще новенький. Ось, зараз заберемо його. Поводок знайшов. Трошки вже, бачите, розгризений якийсь. Таке нам не треба. Менеджер он кидає. Зараз будемо жарити, поїсти щось, тому що голодні. Зараз ви це все побачите. Дивіться, друзі, яка була глибина. Ось леска. Дивіться, я її буду. Ось. Дивіться. І це вона йде, йде сюди аж. Дивіться. Сюди. І аж туди в воду. Представте, яка тут була глибина. Представте, які тут монстри водяться. Ти що? Ось леска зна якийсь зацеп. Зараз хочу спробувати дістати, там може бути хороша приманка. Добре, хтось зацепив. Витягнути не можу. Тут тридцять метрів лески. І хтось так добре зацепив, що камнів повно, бляха. І невозможно її витягнути. А там щось хороше може бути. Зараз спробую. Дуже тяжко її витягувати. Я її так і не витягнув. Трошки подьоргав вообще. Зараз менеджер прийде, може витягне. Попробуємо. А я йду дивитись далі. Щось ще знайду обов'язково. Менеджера, в менеджера знову зацеп. Вже якийсь там, я не знаю, десятий. Нереально кидати. Тут такі ось корчі в воді, що ти зробиш? Це вже, мабуть, обрив.
Ось такий пеньок. Ось гачок знайшов на ньому зараз, ось дивіться. Якийсь поломаний. Ну, це якась фігня. Ось дивіться, яка пружинка зацеплена. Та ти що? І з гачком, дивіться. Все як положено. Зараз дивіться, яка вона. І ось тут зацепив просто десь за камні якісь. Ось така. Зараз покажу вам. О, дивіться, ржава вже в воді була десь пару місяців, напевно, що. Зараз її зніму і покажу. Ось така, друзі, пружинка з двома гачками. Тут не можна рибачити на два гачка в Чехії. Ось, ось так воно виглядить. Менеджер обірвав. Мінус приманка, мінус поводок і пару метрів шнура. Ну, нічого страшного. Ось, друзі, ще знайшов таку штуку з катушки, ручку. Поломана, але хай буде. Іду далі шукати щось. Друзі, одразу дві находки. Дивіться, оп. Що це таке? Це пружинка. У воді хтось зацепив. А друге знаходиться ось тут. Дивіться, яка корзиночка хороша. Ось. Дві находки одразу. Просто. <laughs> Що це таке робиться? Ось. Ще така пружинка ржава. Теж десь на берег викинула її. Забирати ми її точно не будемо. Бо в нас вже є. Ну, повно у нас. Ось, друзі, дивіться. Величезний болт знайшов. Оп. Друзі. Ось грузик. Якийсь як самоліт виглядить. І дивіться, який гачок. О! На карпа хтось сидів. Грузик, гачок. І сидів собі на карпа. Так, друзі, наступна приманочка, така пружина. Вже їй років двісті п'ятдесят, може більше. Ех, на лісі теж зараз попробую її відірвати. Ось, поки я відривав пружинку, дивіться, що знайшов. Приманочку на щуку! Боже, яка вона грязна, але такий опариш. Зараз попробую її вирвати і показати вам. О, дивіться, зараз ми її відмиваємо.
Трошки погрязно. Ось такий опариш білий. Я не хочу пачкати руки. Вон ще якась леска тягнеться. Зараз ми спробуємо дістати все, що тут є. Так, друзі, менеджер леску якусь витягнув, а на ній корзинка. Зараз я вам ближче покажу. Дивіться, яка.
двадцять
двадцять грам. Оп. Дивіться. Така хороша. Я десь теж таку подобненьку знайшов. Тримай. Тут ще повно лески. Рибалка сьогодні не йде, але йде нам знаходити якісь речі. Так, друзі, три находки на одному місці. Пружина, грузик з гачком і приманочка на щуку. Нам така також пригодиться. Ще трошки обходжу воно десь до того повороту і вернусь, покажу вам, що ми знайшли, і пообідаємо. Дивіться, скільки тут всякої фігні намотано. Дивіться, це просто треш. Тут щось ще. Не знаю, чи є щось, але леска є. Ось от дивіться, гачок з грузиком. Ось. Гачок нам не треба. Ось якась штука не, непонятна.
Це може з корабля щось.
Щось з корабля, похоже, да. Вона воблер висить на корні. Но я його так не дістану. Ну зараз подивлюсь. Покажу вам ближче. Так, це не воблер, друзі, це фідер. Але цього фідера я ніяк не дістану. Тому зараз ще трошки походжу. Так, більш нічого ми не знайшли. Йдемо на нашу базу. Зараз покажу, що ми знайшли. Ось, і думаю, що треба поїсти вже. Вже обід. Ну що, ось ітог, що ми зловили. Дві корзинки, три пружинки, грузик, приманки. Ось такі у нас. І це все на одному місці. Бачите, рибачок пливе на лодці. Тільки що стою і ось під камнем знайшов грузик сорок грам. Ось такий, гачка немає, просто грузик. Хтось обірвав. Бачите, упустив ехолота, шукає рибу, чи є.
Взяли ми трошечки вугля. Зараз запалимо і пожаримо нашу традиційну їжу на рибалці сосісончики. Взяли пачку таких ковбасок і пачку таких, як ми брали, коли їздили на Карпа. Таких. Взяли сир і хліб ще. Ось. Зараз будемо розпалювати і їсти. Що, розпалюємо потихеньку. А я поки погріюсь, бо зима, не, не тепло. Вуглі вже накалились. Вже зараз будемо ставити, жарити. Десь минут двадцять пройшло. Ну що, настав момент істини. Будемо зараз чик наші сосісончики жарити. Так що давайте. Будете разом з нами їсти і відчувати цей кайф. О, шкварчать.
А на якому каналі глядачі знаходяться зараз?
На каналі Рибацьких пригод.
А хто з ними?
Діма Фішмен та менеджер.
Що ми сьогодні робимо?
Е- жаримо ковбаси та знаходимо приманки.
А рибу ще не ловимо.
Не ловиться.
Ми, в принципі, якщо взяти весь час, що ми тут знаходимося, може минут двадцять тільки покидали. А весь час займаємося якоюсь всім, але не рибалкою, скажімо так.
Вже години, години.
Зараз ми, зараз ми піддивились мужичка одного, я вам зараз його покажу. Поки Діма приготує колбаси-балабаси, він їх завжди любить.
Да.
Я вам покажу вон одну людину, якщо ви побачите зараз. Ось він там трошки далі на лодці, бачили? Ось він працює за халотом, він бачить там все, що знаходиться на дні. А це означає, що там є риба. І зараз ми попробуємо після того, як поїмо, туди добратися. Ну і покидаємо там півгодинки і будемо збиратися. Ось, продовжуємо.
Зараз ще поставимо сир жаритись. Опа, впали сосончики. Маленький столик у нас.
Знаходимося на малій річці
Малі.
під назвою Волтава.
Друзі, вже сосісончики дожаруються. Красота, дивіться, яка. О, та ти що? Цю ще треба трошки дожарити. Цю трошки перевернемо ще. О. А, ще шкварчить даже на вилці. Ага, гаряча.
Наверно, вже подоспів. Лайкоси.
<laughs> На природі їсти смачніше, ніж вдома. Я не знаю, як це так. Друга партія сосисок, друзі, вже дожарується. Ось. Так що зараз будемо їсти другу партію. Прийшов час почаювати. А, фруктовий чай. Солодкий, гарячий, не помішає тоді, коли холодно.
Що ж, будемо закінчувати нашу першу частину, так як відео вже і так дуже довге.
Зараз доберемося до ще однієї точечки, яку ми запілінгували місцевих.
Так.
Ось, і,
Знімемо там другу частину.
ну і по дорозі, як будемо туди добиратися ще, може щось цікаве вам будемо показувати.
Коротеньке відео. Так. Тому ми з вами прощаємось, але в наступному відео знову побачимось. Так що ви були на каналі Рибацькі пригоди
З вами був Діма Фішмен.
та мій менеджер. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Все, всім пока. Бам!